Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде цікавий відеоматеріал. Я тільки нещодавно повернувся з відрядження, дивлюсь, і тут такий з'явився законопроект 9453. Чим він цікавий? Тим, що у вас можуть забрати пенсію. Все досить просто. Я одразу задався питанням, як взагалі таке можливо? Ну, такого не може бути. Все може. Я зрозумів одну просту, як то кажуть, істину. Якщо ти народний депутат або кабінет міністрів, і тобі щось дуже сильно хочеться, то можна це протиснути в певні законопроекти. Ось і 9453 законопроект, про який сьогодні ми будемо говорити. Обов'язково посилання на даний законопроект буде в описі під цим відео. Ви можете перейти ознайомитись також з текстом. Сьогодні я буду з юридичної точки зору розбирати певний цікавий момент, який стосується пенсії. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишись. Якщо ти не підписаний на мій телеграм-канал, також підписуємось, друзі, там багато чого я викладаю цікавого та роблю юридичні розбори тих моментів, про які я не зазначаю на своєму YouTube-каналі, тому швиденько робимо підписочку. І так, друзі, 24.08.23 року, запам'ятали цю дату, да? Так символічно совпало, 9453 законопроект прийнято за основу Верховної Ради України. По-перше, його не прийнято в цілому, це прийнято за основу. Однак це питання вже вирішується, воно рухається, як то кажуть. Є висновки вже комітетів стосовно цього законопроекту, наукових, також висновок наукового комітету. Що цікавого там, друзі? По-перше, ініціатором виступає Шмигаль, тобто Кабінет міністрів виступає ініціатором даного законопроекту. І про що там йде мова? Про те, що українські пенсіонери, які не витрачають гроші з пенсійного рахунку протягом півроку, можуть втратити взагалі цю пенсію. Ну, почав дивитися, дійсно, мені стало цікаво. Давайте, по-перше, з чого почнемо? Почнемо з пояснювальної записки. Ну, як ми завжди починаємо, це саме цікавий, як то кажуть, момент. В пояснювальній записці зазначено про те, що метою прийняття акта є врегулювання питання пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України у зв'язку з денонсацією угод щодо пенсійного забезпечення з державами-учасницями співдружності незалежних держав. Досить цікавий момент, про який я також не знав, і це в пояснювальній записці зазначено, що з метою громадського обговорення проект акта було розміщено на офіційному веб-сайті Міністерства соціальної політики України. До проекту акта не висловлено жодних пропозицій. Ось такий момент, я про це взагалі не знав. Що цікавого, схвалений Радою законопроект, він передбачає дійсно, що суми пенсії, зараховані на поточні рахунки, за якими протягом 6 місяців були відсутні видаткові операції, підлягають поверненню установами банків за вимогою органів пенсійного фонду в межах тих залишків коштів на рахунках після припинення виплат пенсій. Цікаво, як взагалі таке можливо. Тобто, якщо ти пенсіонер, да, і ти не будеш витрачати свої кошти протягом 6 місяців, їх просто можуть тебе забрати. Виходить так. Мені стало цікаво, відкриваємо ми законопроект і дивимося, що дійсно в статтю 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування вносяться зміни. Що саме? Виплати пенсії за рішенням територіальних органів пенсійного фонду або за рішенням суду припиняються, двокрапка. Вносяться зміни. У разі неотримання пенсії протягом 6 місяців підряд в організаціях, що здійснюють виплату і доставку пенсії, або в разі відсутності протягом 6 місяців підряд видаткових операцій в установах банків за поточними рахунками, на які проводиться виплата пенсії. Ось такий момент. Там ще також є досить цікавий момент, однак мені цей момент, так, як то кажуть, кинувся в очі. І ще один: у разі непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. Обов'язково буде проходження фізичної ідентифікації. Як вона буде проходити, також будемо сьогодні говорити. Далі дивимося, що в цій статті також буде змінюватися, що цікавого. У разі відсутності протягом 6 місяців підряд видаткових операцій за поточними рахунками, на які провадиться виплата пенсій, установи банків, уважно, установи банків за 14 днів до закінчення зазначеного строку повідомляють про це пенсіонера, а після закінчення зазначеного строку територіальні органи пенсійного фонду. У мене одразу виникає питання. Яким чином буде проводитись відповідно повідомлення? Ось з кінця, як то кажуть, почнемо, да? Яким чином відповідно повідомлення буде проводитись? Тому що в самому цьому законопроекті в змінах механізм повідомлення відсутній. Друге, а хто взагалі дав право забирати відповідну пенсію? Ну, якщо люди накопичують. Хоча, друзі, що тут казати? Майте на увазі, що якщо цей законопроект приймуть, то я б рекомендував, щоб у вас якийсь рух по коштам був. Якщо ви накопичуєте пенсію, знімайте, хоча б 50 гривень там, або скільки ж, щоб розірвати цей момент у 6 місяців. Тому що велика вірогідність того, що такий законопроект приймуть, я думаю, є. Що цікавого, також вони зазначають, що суми пенсій, зараховані на поточні рахунки, за якими протягом 6 місяців були відсутні видаткові операції, в тому числі зараховані у період встановлення карантину або обмежувальних заходів, підлягають також поверненню установами банками за вимогою територіальних органів пенсійного фонду в межах залишків коштів, які залишаються на рахунку. Ідемо далі. Повернуті пенсійному фонду суми коштів обліковуються у відповідному розділі електронної пенсійної справи та підлягають виплаті пенсіонеру, який пройшов фізичну ідентифікацію в установленому законодавством порядку за його першою вимогою після з'ясування обставин та за наявності умов для відновлення виплат пенсії. Тобто, в принципі, вони будуть десь знаходитися, якщо що, ти повинен ідентифікувати себе, подати відповідні заяви, пояснити, чому ти там не отримував, і Як то кажуть, певний складний процес, який зараз в період війни в країні взагалі повинен максимально бути спрощеним. Бачимо, все йде не в тому напрямку, про який ми хотіли б і бажали б мати. Також цікавий момент. Громадяни, які отримали статус ВПО до початку вторгнення Росії, мають пройти фізичну ідентифікацію в Ощадбанку для отримання виплат. Це можна зробити як особисто, так і взявши участь у відеоконференції, під час якої треба показати підтверджувальні документи чи пройти авторизацію на веб-порталі Пенсійного фонду з використанням чого? А вже ж ідентифікації через Дію. Досить складні, я вважаю, такі моменти, особливо для пенсіонерів, тому що це такі більш новаційні дії. Ну, такі зміни, друзі, ми бачимо, і вони про це досить так детально і ретельно все це розписали, в тому числі і в своїй пояснювальній записці, і в інших документах, які додаються. Переходжу до картки законопроекту, бачу, що дійсно ще від 03.07.2023 був поданий відповідний законопроект, і ось 24.08.23 прийнято за основу. Да, дуже суперечливі моменти, пов'язані саме з цими 6 місяцями безперервних, якщо не відбувається жодних рухів, то будуть отакі дії відбуватися, друзі. Також цікаво, у проєкті акта відсутні положення, які стосуються зобов'язань України у сфері європейської інтеграції. Проєкт акта за предметом правового регулювання не стосується сфер правовідносин, в яких регулюється право Європейського Союзу, прав і свобод, гарантованих Конвенцією про захист прав людини, основоположних свобод, не містить ризиків вчинення корупційних правопорушень та правопорушень, пов'язаних з корупцією, дискримінаційних положень. Ось такі моменти. Прогноз результатів також є в пояснювальній записці. Реалізація акта матиме вплив на інтереси різних категорій пенсіонерів. Заінтересована сторона – громадяни України, які мають страховий стаж, набутий у державах-учасниць СНД. Вплив реалізації акта на заінтересовану сторону позитивний. Вже визначено, що він є позитивний. Пояснення очікуваного впливу визначено умови пенсійного забезпечення громадян України, зокрема військовослужбовців та працівників органів внутрішніх справ, які мають страховий стаж, набутий у державах-учасниць СНД, та зарахування стажу, набутого за період роботи СРСР. Питання стосується відповідного законопроекту трошки іншого, однак туди запихують певні моменти, які вони є такими суперечливими. Ми це бачили про зміни в призові, коли там змінювалися стосовно інвалідності, момент його також запихнули. І такі механізми почали використовувати як народні депутати, так і по цьому законопроекту 9453 сам Кабінет міністрів України.
Друзі, ось такі, як то кажуть, можливо, будуть зміни найближчим часом. Як ви думаєте, ваша думка стосовно цього приводу? Пишіть в коментарі обов'язково. Мені особисто здається, щось десь вони йдуть не в тому напрямку. Чому? Тому що коли відбуваються такі події, як у нас в країні, війна, все повинно бути перевернуто на військові рельси, як то кажуть. Повинні зм'якчити максимально для підприємців умови, тому що вони сплачують додатково податки, влаштовують місця для роботи для людей. І тому повинні бути відповідні умови. Це перший момент. Другий момент. Потрібно максимально допомагати військовослужбовцям, їх родинам, тим особам, які втратили військовослужбовців на війні, які залишились інвалідами. Також необхідно враховувати, як то кажуть, права людей, які залишаються без домівок, без взагалі житла для існування. Багато переселенців, взагалі багато таких соціальних напружених моментів, які необхідно врегульовувати. Однак чомусь займаються трохи іншим ділом, як то кажуть. До речі, я бачив нещодавно, вирішив також помітити собі ось такий цікавий момент. Це трошечки відійдемо від даного законопроекту. По радіо зараз у кінотеатрах там мені повідомляли певні підписники про те, що пускають такий соціальний, як то кажуть, момент реклами, пов'язаний він з призовом. Ось я думав, вони казали, буде змінюватися умови призову, мобілізація буде посилюватися, однак підхід буде інший, не будуть людей там тримати, так затримувати, як то кажуть, пакувати. Що ми бачимо? Бачимо те, що є соціальна реклама. В якому вигляді вона проявляється? Зазначаю. Проявляється таким чином. По радіо, наприклад, іде така інформація. Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – сміливо. Нам потрібні сміливі. Приходь та оновлюй свої дані в ТЦК та СП. Як ви думаєте, це взагалі спрацює? На мою думку, це не спрацює, це не буде мати такий ефект з урахуванням того, що вже відбулося. Треба по-іншому було змінювати. Вони вирішили таким чином рухатись. Окрім того, я вважаю, на такі реклами вони витрачають додаткові кошти. Звідки ці кошти беруться, в яких це сумах? Тому що зараз кошти усі повинні бути направлені на фронт, на допомогу армії, на дрони, на автомобілі, на все, що потрібно хлопцям, для того, щоб змінилася ситуація. Ми бачимо, що про це досить багато народних депутатів, в тому числі, взагалі забули, і членів уряду. І ми бачимо, що вони займаються якоюсь профанацією. Ну, це особиста моя думка, друзі. Ви можете написати свою думку в коментарі обов'язково під цим відео. Також хотів би зазначити, що якщо ви хотіли б підвищити свою правову свідомість, ви завжди можете долучитися до нашого A.D. SHOP, там є посилання в описі під цим відео. Перейдіть, придбайте для себе необхідну літературу, щоб знати свої права і вміло ними користуватися. Ну, якось так. Ось такі новини, друзі. Пишемо свою думку, обов'язково підписка на канал, якщо відео подобається, тиснемо палець догори.